Всім привіт! Ми приїхали вже на локацію. Сьогодні будемо робити фотозону на хрестини. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. У мене на каналі завжди дуже цікаво, я показую різні оформлення. Ви можете побачити оформлення на рочок, на весілля, на дні народження, словом, різні фотозони. І я завжди детально показую і розказую, як я це роблю. Не просто відео, а відео з поясненнями. І взагалі ділюся, ділюся різними лайфхаками, як і що робити, і як робити швидше. Бо робота декоратора досить тяжка, завжди хочеться все спростити, щоб монтажі були швидкими. Саме цим я і займаюся. <laughs> Якщо у вас є чим поділитись, будь ласка, пишіть коментарі, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Всім гарного перегляду, ну а я пішла працювати.
Фотозона у нас буде розміщатись тут. Сьогодні я використовую круглий каркас. Висота у нього два і два метри. Дуже швидко збирається, легко розбирається, взагалі дуже зручне у використанні. І заздалегідь я підготувала трошки кульок, надула їх напередодні, це кульки п'ять дюймів, прив'язала до них шедемки, кульки дванадцять дюймів. Решту кульок я вже буду додавати тут на локації. Нагадую, що ми займаємось виготовленням залізних каркасів. Всі каркаси, які ви бачите у моїх оформленнях, ми можемо зробити різних форм, різних розмірів, вони всі зручні, бо я сама декоратор і я розумію, наскільки це важливо, щоб каркаси були зручні у використанні. На цей каркасик я зараз буду монтувати плівку. У мене новенька плівка, в такому вигляді вона приїжджає і має дві сторони. Ну, так вона складена. З одного боку сама плівка глянцева, з другого боку вона матова. Я сьогодні буду використовувати матову сторону. Взагалі мені більше подобається матова сторона, бо вона не дає зайвих бліків на фото, на відео, і з нею ну, простіше працювати, бо глянець потребує додаткових зусиль, щоб зробити його ідеальним. Зараз я плівочку просто закріпила на горі і по боках, закріпила за допомогою магнітів. Далі я закріплю плівку знизу і буду ставити магнітики на решту кутів. Так плівка виглядає, коли ви її щойно розгорнули. Трошки зім'ята, все це розрівняється.
Використовую магніти для монтажу. Саме я вигадала цей спосіб. Зараз кріпленням на магніти користуються дуже багато декораторів по всьому світу. Так я підтягнула плівочку максимально, і такий вигляд вона зараз має. Її ще треба буде розрівняти. І такий вигляд вона має зараз позаду. Бачите, з цього боку вона глянцева. Де ніжки я роблю отвори, просто розрізаю плівку, щоб не було таких складочок. Бо якщо просто підгорнути її, то не буде ідеально рівно. Не бійтесь розрізати плівку, далі цей шов нікуди не піде, вона залишиться саме такою, як ви відрізали. Але щоб зробити ідеально, краще відрізати. Зараз я відріжу зайве і буду прогрівати плівку. Роблю це за допомогою будівельного фену. Працюю дуже швидко, розігріваю плівочку і натягую. Таким чином розглажуються всі зморшки, поверхня стає ідеальною. Але працювати треба дуже швидко, щоб плівочку не пропалити. Не бійтеся працювати. Якщо ви будете все швиденько робити, нічого не станеться, плівка розрівняється і все буде добре. Такий вигляд має вже розрівняна плівка. І позаду глянець. Зараз буду монтувати написи. Сьогодні використовую золотий полістирол. Захисну плівочку з полістиролу я знімаю вже безпосередньо на фотозоні. Ви бачите, яка різниця, коли напис у захисній плівці, і коли я знімаю, він стає такий дзеркальний. На фотозоні виглядає дуже класно. Тепер мені ще треба змонтувати крила. До речі, є майстер-клас на каналі, як зробити такі крила. Ну, крила у мене тримаються на магнітах. Вони досить важкі, але магніти їх витримують. Тепер я буду збирати гірлянду. Використовую кульки дванадцять дюймів, просто по дві штучки, між собою зв'язую звичайною стрічкою. І саму гірлянду я прив'язую до каркасу за допомогою біндеру. Стрічкою продіваю в саму гірлянду, і таким чином вона кріпиться. І далі я вже буду цю гірлянду розширювати, додавати кульки дванадцять дюймів, п'ять дюймів, дев'ятнадцять дюймів. Зараз ви бачите на горі вже розширена гірлянда, а знизу просто кульки дванадцять дюймів. От така різниця.
На монтаж гірлянди у мене йде приблизно сорок хвилин, сорок-п'ятдесят до години часу.
Така сьогодні у нас вийшла краса. Я нагадую, що весь декор, який ви бачили на цій фотозоні, саме каркасики, плівку, магніти, написи, такі крила, все це ви можете замовити у нас. Посилання буде під цим відео на наші соціальні мережі. Заходьте, підписуйтесь, обирайте та замовляйте. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. І до зустрічі на каналі!